Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і цей розклад буде стосовно п'ятої колони, яка є при владі. Чи є вона дійсно при владі на даний момент, і а, як вона працює, чи дієва вона взагалі, і не тільки при владі, а і за межами влади. І так, чи є наразі в Україні п'ята колона? О, да. Звичайно. Бачите? Ху-ху-ху. Є. Зараз подивимося, є вона. Хоча, дивіться, оця карта, перенасиченість. Ця карта не завжди говорить, що ну, не хочу бачити. От ми не хочемо, можливо, бачити. Але ця карта говорить перенасиченість п'ятої колони. Четвірка м- кубків, бачите? Вже так забагато, що вже і зверху. Саме в цій колоді три кубки і четвертий перевернутий. Тобто воно не зовсім дієве. Тобто ми їх можемо і не знати, а можемо догадуватися. Але вони сидять поки що зараз не вилазять. От один Арестович виліз, але він втік за кордон. І так, тобто є перенасиченість велика. І бачите, ось ця карта теж може говорити, що вони зараз притихли трохи. Вони зараз трохи, їх перенасиченість, тобто їх багато в країні, але вони зараз трошечки притихли. Будемо так говорити. Дуже різка ситуація, я бачу тут. Ну, е, опасна, скажімо так. Тепер дивимося. Ну, карти вже, в принципі, показали, що вона не дієва. Тобто вона зараз себе в, в прямому смислі, вона обережненько зараз, ось так можна сказати. Тепер давайте при владі дивимося. Саме при владі. О, є. Згадайте. А, ви знаєте, що в мене йде по цим двом картам? А, цього, як його, зелений, не, не сірий кардинал, а зелений кардинал. Ось він. І він відповідає за все. Не просто так випала ця карта світу. Да-да-да. У нього зараз, я так скажу, є вона при владі. Поки що почуває себе добре, емоційно добре, захищено, будемо так говорити. Але у них не вистачає якихось ресурсів. Зараз ми подивимося. От бачите, дві карти. Поки що вони е, вважають себе захищеними. Знаєте, що ще ось ці карти можуть говорити? Що з заходу менше грошей, наполовину менше грошей прийде. Але все рівно вони живуть дуже добре. У них все прекрасно. І от вам Зеленський випав. Що ще треба?
Ми робили вже розклади саме на цій колоді. Я казала, що у мене оце є Зеленський. Я, от ви коли подивитесь його прес-конференцію, ви зразу його впізнаєте. Оце є він. От, щоб ви просто трошечки на нього краще подивились. А це його ворон. От цей Єрмак. Тобто вони головні герої в цій історії. І так, як вона працює, давайте тоді так. Може, карти щось покажуть, я собі не маю уяви, як вони працюють, але давайте подивимося, як ця п'ята колона при владі працює. Ефективно, неефективно, ну, таємно, по-перше, бачите, таємно. І хтось на дворі кричить, я вибачаюсь. Дивіться, у них є комунікація з вищим керівництвом. Тобто вони, ці двоє, так, вони комусь підчиняються, хтось звище. Кого хтось звище. І є комунікація таємна. Таємна комунікація є. Наразі, бачите, у них якісь переговори, ну, дивіться, у них якісь страхи зараз появилися з комунікацією. Якісь, якась заморозка з вищим керівництвом своїм. Ну, хто це може бути, я не знаю. Це є Патрушев, чи це є конкретно Путін. Не хочу туди лізти, просто ми дивимося. Так, ці двоє, от вони є. У мене от чомусь вийшло зразу ворон. Тобто ворон, який а, бачить все, високо сижу і все бачу. І все керую, і все в руках у мене. Якось так. Але він трошечки, можна ще сказати, зараз на роздоріжжі. А, він, от саме цей ворон, маю на увазі, саме цей ворон, він перед прийняттям якогось рішення. В нього якесь, напевно, скоріше за все, тому що тут заморозка з вищим керівництвом, можна ось так сказати. Ось якось так. Давайте тоді найближчим часом, як вони будуть себе проявляти найближчим часом. Ось вам, поки, дивіться, поки що наберуться терпіння. Терпіння, але вичікують чогось. Дивіться, наказу якогось вичікують. Вони вичікують якогось наказу. Ці три карти говорять. Ось, ось що карти показують. Чекають якогось наказу. Набираються терпіння, тим більше, що я тут казала, тут немає наразі, комунікація вона йде, так, але тут чекають якоїсь відповіді звідси, з цього. Ось воно і є. Далі дивитися не буду. Ось найцікавіше, що мене цікавило, і, сподіваюсь, вас, вас також, виглядає, що є. А ось тут кишить, щоб ви просто розуміли, більше, ніж достатньо.
цих е, п'ятої колони в Україні, по всій Україні. Дуже багато. Ну, от прямо, якби ви, знаєте, уявіть собі, що ви маєте Україну е, карту, стільки буде насичено цих предателів усіх, агентів е, е, і, і усіля, п'ята колона, і любителі руського міра, я вже і сюди все, дуже багато перенасичення, перенасиченість, ось якось так. Е, просто ви би ужаснулися, я собі це можу уявити, чомусь в мене йде така енергія. Колись ми робили розклад вже на цю тему. Це було або на початку цього року, або ще минулого року. От, я вже, ну так скажу, що там теж дуже страшні речі показували таро. От, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.